Володимир Зеленський став реалістом. Це газета The Times, яка характеризує а, план перемоги Володимира Олександровича, який він представляє на Генасамблеї О О Н і різним партнерам. Вони зазначають, що тепер це вже не план перемоги, це вже план виживання. На жаль, такі реалії. Хоча сам Володимир Олександрович дав інтерв'ю газеті A B C, здається, якщо я не помиляюсь, де зазначив, що перемога і мир е, значно ближче, ніж багато хто думає. Ми дуже цього хочемо. Ми дуже цього хочемо. І насправді, щоб не показувала псевдосоціологія, українці не очікують, не хочуть тривалої, затяжної, багаторічної війни. Вони хочуть миру. Вони хочуть відкритих кордонів.